Щирі мої вітання, любі мої книголюби! Сьогодні ще одна книга Любови Сердунич називається «ШаВлія». Це вже інтимно-еротична лірика. Ця книжка подарована моєму чоловікові Сашкові Доброму. Дарунок від авторки. Тому я її заберу додому і час від часу буду вам читати якісь вірші з цієї збірочки. А поки що просто вам її покажу, познайомлю вас з нею. Ось видана вона минулого двадцять четвертого року в Вінницькому видавництві «Твори». І передмова «Духмяний цвіт поезії Любови Сердунич» від, <laughs> перепрошую, Неоніли Диб'як. Пані Неоніла написала чудову передмову, а ми з вами насолодимося прекрасними віршами з цієї збірочки. Я ще вам її обов'язково покажу. І ще не один вірш ми з неї почитаємо. Заходьте на сторінку Любови Сердунич у Фейсбуці, цікавтеся. Зараз вийшла нова книжка. Вже не ШаВлія, а Шаблія, здається. Ем, нещодавно вийшла, можна цю збірочку придбати. Всім рекомендую. До наступного приємного читання.